Вони загинули, щоб ми могли гідно жити. Майдан 2013-2014. Небесна Сотня Ангелів. Ми, що тут стоїмо, що боролися пліч опліч на Майдані. Хто як міг боролися за нашу спільну мрію? Сьогодні прощаємося зі своїми побратимами. Щоб я міг вільно і гідно працювати у нашій омріяній Україні, пролилася кров, загублене життя сотні ангелів, каліцтво тисячі побратимів. Їхня смерть не буде даремною. Дивлячись у їхні очі, я беру на себе відповідальність змінити себе і свою країну на краще. Ще в середу Назар був на парах в Тернополі. Автобус до Києва мав поїхати без нього. Він лише передавав речі на майдан. Та не втримався, вирушив сам. Наступна доба була його останньою. Ми не знаємо, про що думав Назар, коли в нього поцілила куля снайпера. Він любив історію і живопис, мав стати дизайнером і був єдиним сином своїх батьків. Назар Войтович 17 років, Небесна Сотня. Десяток юних ангелів. Зараз або ніколи. Всі на Грушевського, на смерть. Він написав на своїй сторінці в соцмережі і пішов з життя. 19 лютого о 12.15 студента застрелив снайпер. Майбутній психолог з Прикарпаття. Він вмів причаровувати людей. Але не міг змінити власної долі. Роман Гурик 19 років. Небесна сотня. Десяток юних ангелів. Він був надією України. Спортсмен дзюдоїст срібний та бронзовий призер Дефлімпійських ігор. На головний у своєму житті поєдинок Дмитро йшов без страху, мав вади слуху, але поклик серця чув краще за мільйони здорових чоловіків. Юнак з особливими потребами, свободи, незалежності, громадянської гідності. Дмитро Максимов 19 років, Небесна Сотня, десяток юних ангелів. Устим просив кричати: Небо падає у разі небезпеки на майдані, аби дати йому з хлопцями знак, що потрібна їхня допомога. Юнак тримав небо майдану ще з листопада. Батько приїхав забрати устима додому і таки забрав, забрав героям. Хлопець носив блакитну каску і мріяв стати військовим а ще одружитися, коли настане мир. Устим Голоднюк 20 років, Небесна Сотня, Десяток юних ангелів. На Майдані його знали.